У Білій Церкві стартувала акція «16 днів проти насильства», мета якої – привернути увагу громадян до проблеми насильства у суспільстві та навчити розпізнавати його прояви.
Ми об'єдналися задля того, щоб сказати насильству «ні» і висвітлити таку гостру на сьогоднішній день проблему, про яку жінки зазвичай звикли замовчувати, але цю гостру проблему необхідно висвітлювати і вирішувати, і здійснювати відповідні заходи з протидії по боротьбі з насильством.
У рамках ініціативи на центральній площі міста розгорнули інформаційні намети, де волонтери та представники поліції інформують мешканців про види насильства, шляхи його попередження та захисту.
Центр соціальних служб для сім'ї та молоді надає допомогу соціально-психологічного характеру. Це з постраждалою особою в першу чергу з'ясовується, яка ситуація. Виїжджає мобільна бригада за місцем проживання, вивчає проблему, з'ясовує потреби і організовує, в першу чергу, це якщо є потреба у безпечному місці, може доставити постраждалу особу у притулок. Якщо ж такої потреби немає, то тоді, а є потреба у допомозі соціально-психологічній, то починає працювати психолог та соціальний фахівець.
До проведення акції також долучився молодіжний центр.
Сьогодні на акції наші працівниці молодіжного центру, наші волонтери, і ми разом будемо інформувати мешканців міста, робити опитування та інформувати, куди можна звернутися, якщо ти став свідком або жертвою насильства. По-перше, є фідбек від нашої молоді, яка зголосилася долучитися разом з нами до сьогоднішньої акції. Також люди активно відповідають на питання, вони зазначають те, що їх турбує ця тема, ця проблема особливо. І є люди, які обізнані справді, куди можна звертатися в місті Біла Церква. І чудово, що є люди, які не знають, тому що якраз їм ми можемо розповісти, куди звертатися за допомогою, де фіксувати такі випадки і де отримати цю допомогу.
Організатори наголошують, головне завдання акції – підвищити обізнаність громадян та допомогти тим, хто стикається з насильством, не боятися звертатися за допомогою.
До нас багато викликів надходить. На території Білої Церкви надійшло десь приблизно 2200 викликів щодо домашнього насильства, з яких підтвердилось 1100 викликів.
Біла Церква має статус міста вільного від насильства. Ми віримо, що завдяки спільній діяльності зможемо зробити вагомий внесок у створення суспільства без насильства та дискримінації.